Ай, ти ти такі маленькі, ти ти такі, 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 такі. Ти ти такі, ходи сюди. Ходи сюди. Ти ти такі маленькі, ти ти такі. Друзі, всім доброго ранку. У нас сьогодні двадцять четверте нуль четвертого і двадцять четвертого року. Дата така і число, не знаю, всі кажуть магічне, загадуйте бажання. Бажання завжди зараз одне на всіх, але кожен вірить в те, що хоче вірити. Дуже гарно сьогодні зранку, нарешті з нас засвітило сонечко, пташки співають. І погляньте, як вже проросла моя газонна трава. Дуже така стала густа і так не терпиться, коли вже вона така буде густа, буде щільна, і також всі мої кущики будуть великі, попідростають, троянди. Яка буде краса. Мені дуже подобається і дуже гарно. Дуже гарно, нічого лишнього, там лаванда. Зараз я вам покажу поближче, як вона вже починає зеленіти, і з нею все добре. А тут у мене ще друг прибіг і хоче з ним, щоб я бавилася. Кусає, дуже вредний, дуже вредний капусник. Ти, ти капусник? Ти дуже вредний капусник, так? Я не маю права висунути, витягнути сушку з одягом, як він уже починає все знімати з сушки. Не дає мені, щоб я поставила свій одяг, так? На сушку. Арчі, ти вредіна? А ну скажи, скажи, ти вредіна? Ти вредіна? Ти такий нечемний? Ти такий дуже нечемний, правда? Ти кусаєш мене? Хто буде косточку їсти? Хто косточку хоче? Не дає мені нічого робити. <laughs> Як дитина маленька. Як дитина маленька, най не кусай мене. Таке мале, а такі зуби має великі. Так дай мені, нехай я покажу. Покажу всім, що у нас тут є. Не мішай мені.
Арчі! І так, друзі, я посіяла траву близько тижня назад. Тут ще нічого так не видно, але вже сьогодні зранку вийшла на подвір'я і бачу, що починають проростати молоденькі, ну так не видно ще, проростати травичка. Також вже, я думаю, тиждень ще часу і буде тут все зелене. Так, ще ванна стоїть, треба її забрати. Виноград вже починає активно розпускати свої бруньки. Мені потрібно зробити ще з живим парканом порядок, підстригти його вершок, бік, вершок, тую. Тую я цього року, напевно, стригти не буду, якщо вона, якщо появиться тільки вершок, тоді його обстрижу, і вона така дуже пухнаста, велика робиться, така дуже-дуже гарна. І тут у нас є гості. Зараз я вам покажу, де у нас вони. Не хочу їх турбувати, але ось там, ось там, як бачите, є, є гніздо. Там є гніздо. Не хочу його, щоб, не хочу, щоб воно впало. Така у нас краса. Так, моя лаванда дуже гарно почала зеленітись. І коли я от таким чином її рухаю, вона так пахне гарно. Ну, і що ти робиш? Що ти робиш? Ну, дай мені поговорити. Дай мені, щоб я з людьми поговорила. Чудо, ну не мішай мені. Ну, чудо, ну чудо мале. Чудо мале, дай поговорити. Дай мені сказати. <laughs> Вредіна. Як мені дуже подобається все, що зараз помаленьки починає розпускатися, появлятися нові молоденькі бруньки, гортензії. Тут у мене пустили пару гілочок. Вона, мабуть, цього року не буде цвісти, але все можливе. Троянди мої кущові, півонію посадила. Так, нарцизи вже відцвіли. І тут у мене ялиночка голуба. Також бруньки починають молоденькі проявлятися.
Прийшлось мені озвучувати вже за кадром, тому що це мале чудо не давало мені спокою, кусав мене і просто хотів, щоб я з ним побавилася. Знімаю вже так, без природнього звуку. А як мені подобається наглядати за тим, як природа змінюється і те, як вона з кожним днем все стає краще і краще. Дуже мені подобається саме ранковий час, коли ще роса стоїть на траві. Хочеться мені поділитися всім, що в мене зараз знаходиться на території подвір'я. Залишила я калину, яку стрижу кожного року навесні, щоб вона була не дуже великою і росла такою кулькою. Також у мене є із хвойних багато можжевельників, ялиночки, також є туя така, яка росте колом. Одним словом, <laughs> дуже мені подобається все те, що зараз у мене є. І, звичайно, що хочеться придбати також декілька ще хвойних рослин, для того, щоб стало подвір'я більш таке зелене, в зимі теж, щоб було гарно навколо снігом, щоб милувало мені око, радувало мене, і з кожним разом мені подобалося за цим спостерігати. Також не буває і без казусу, як бачите. Це оце чудо мені погриз дві гілки гортензії. Мені їх дали, мені було жалко, що він таке вчинив, але так як він маленький, має два місяці, не знаю, як відучити його від того, щоб він не гриз принаймні мої рослини. У мене сьогодні дуже гарний настрій. Я для себе зробила такий подаруночок і купила гвоздику бордову. Дуже мені сподобалося, не могла пройти мимо. Залишилися більш-менш нормальні кущики такої гвоздики, всі інші були поламані, і я просто не знала, чи вони пустять нові молоденькі квіточки. Показую саме такий, який буде відтінок. Це такий дуже-дуже гарний, насичений, приглушений темний бордо.
Дуже мені сподобався і я думаю, що дуже гарно впишеться в нашу територію. Ще не знаю точно, чи висаджувати в кашпо, чи висаджувати саме вже в землю мої клумби. Також вже сьогодні хочу висіяти всі свої квіти, які в мене є. Маю ще таку гвоздику, маю таку, оця розова, вона є багаторічна. Я думаю, якщо вона зійде і буде їх багато, я зможу їх розділити і попересаджувати ще у деякі кашпо. Буде дуже гарно, красиво. Також є різнокольорова гвоздика, яку буду висівати вже також зараз. І, правда, вона однорічна, але це нічого, можна кожного року міняти квіти. Правда, <laughs> саме головне, щоб вона зійшла і гарно росла. Також Маджестік, ось це ніколи я такі не брала. Вони за висотою, мені здається, сорок сантиметрів, невисокі. Дуже подобається ця зефірка. Все це брала в Аврорі, там не дуже дорого. І мені сподобалися такі види квітів. Смаки в мене зараз помінялися. Не знаю, чому мені вже останнім часом подобаються такі різнокольорові квіти. А в загальному ще в зимі я думала, що моя територія буде такими квітами засаджена в кольорах білий, ну, бордо і може трішки розового, не знаю. Зараз <laughs> вже просто сію різнокольорові, я думаю, що буде дуже гарно. Бачила різні картинки в Пінтересі, де є сади, і там дуже красиво оформлене подвір'я в кашпо, в плетених корзинках. Дуже мені сподобалося. І ще хочу купити собі такі підвісні кашпо, щоб можна було підвісити в альтанку. Я купила, як бачили, одне кашпо, таке антрацитовий колір під нашу браму. Потрібно, дивлюся, що ще докупити декілька. Вони коштували дев'яносто дев'ять гривень і купляла в Аврорі. Вона має таку рифльону поверхню, теж такою хвилькою, мені дуже сподобалося. Сюди буду засі-, засаджувати вже цю гвоздику, вирішила, коли вона розростеться і буде дуже красиво. Висаджую зразу два кущики, може я неправильно зробила і висадила зразу два такі, а потрібно для такого кашпо тільки один такий кущик, то, будь ласка, дайте мені знати. Я поки ще не пізно витягну один кущик і зможу посадити його в інший горшок. Буду дуже вдячна вам за таку підказку. Знаю, що багато з вас у мене є таких садоводів, які все знають, і я завжди ціную вашу пораду та допомогу для мене.
Висіяла я вже все, що в мене було, всі квіти. І також хочу ще докупити дуже багато різних квітів, готових, правда, які вже <laughs> виросли і мають гарне суцвіття. Мені вже приглянулися деякі варіанти. В нас на базарі зараз просто їх дуже багато і різного виду. Потрібно зібратися, поїхати і собі придбати, тому що коли завжди збираюся або їду в наше місто, то завжди набираю, купляю те, що в принципі вже для квітів місця немає і не хочеться, щоб вони поламалися. А вже коли їдеться машиною з чоловіком, я можу купити деякі такі гарні рослинки або, звичайно, що там квіти в кашпо. Дівчата, хочу показати вам свою весняну колекцію, яку обирала для себе, і скажу вам, що це просто моя любов. Який би я не брала парфюм, це завжди прекрасна новинка із неймовірним ароматом. Запевняю вас, що вся ця продукція виготовлена із інгредієнтів найвищої якості, і це абсолютно не містить шкідливих речовин та безпечний для вашого тіла. Також представлений великий різновид нот, і це може бути східний, квітковий, фруктовий, пряний, деревний, водний. Боже, їх дуже багато, що я вам і не злічу, тому вас запрошую зайти за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. З ароматами від P D Paris ви станете більш впевнені в собі, створюючи загадковий свій шлейф, який буде прямувати за вами, ви точно привернете увагу всіх оточуючих. У мене парфюми, які ви бачите зараз на своїх екранах, обирала їх, тому що вони просто полонили моє серце. Це фантастична новинка у п'ятнадцять міліграм всього за дев'яносто дев'ять гривень. Для вас сімдесят відсотків мінус на весь асортимент. Ціни ви побачите вже вказані із знижкою на сайті. Також один плюс один плюс один плюс один дорівнює п'ять. Надіюся, я вас замотивувала сьогодні, тому ми зустрінемося скоро. Готую для вас новий матеріал. Па-па!